Ми починаємо сидячи на килимку, на одну сідничку ми сідаємо, а іншу стопу ми притискаємо до підлоги. Руки назад. І повільно, дуже такий м'який рух в колінному суглобі. Ми то до себе стопу, то від себе.
Baila conmigo suavemente. Toda mi vida te busqué. Eres mi sueño de mujer.
Розкрили коліно, зробили стоп, перевели вагу на ручки тепер вперед. І ми притискаємо носочок то в підлогу, то розгортаємо в стелю. І крутимо стегно.
Bailar esta bachata. Bailar esta bachata.
Спираємось на одну долоньку, іншу ніжку ми так само згинаємо в колінному суглобі, притискаємо п'яточку до коліна, робимо вдих і на видих виштовхуємо себе, розтягуємо бачок, видих ми робимо в ребра і відриваємо таз від підлоги.
Bailar esta bachata.
Hola bonita, ich steh auf deinen Look. Keine Designer, doch jeder hier guckt. Rot sind die Lippen, sie passen zum Kleid. Lieb deine Kurven, Bachata, der Vibe. Baby, te quiero, denn du schaust nicht auf Dinero. Andere Frauen interessieren mich zero. Komm auf dein Body nicht klar. Gesicht wie ein Hollywood-Star.
Закінчили і поміняли ніжки. Тепер все те саме ми робимо в іншу сторону. Притисли стопу до внутрішньої поверхні, назад ручки завели і згинаємо коліна та розкриваємо. Ще раз, не захлопуємо суглоб. Дуже м'який рух в колінному суглобі.
Baila conmigo suavemente. Toda mi vida te busqué. Eres mi sueño de mujer, mi sueño de mujer.
Зробили стоп, перевели долоньки, притисли вперед і притискаємо носочок в підлогу.
Quiero es bailar. Bailar esta bachata. Bailar esta bachata.
Зігнули робочу ніжку і виштовхуємо таз, розтягуємо талію і видих прямо в бачок. Видих, вдих і видих.
Bailar esta bachata.
Добре, ми закінчили. І далі для наступної вправи нам знадобиться опора. Підсуньте, будь ласка, таз ближче до стіни, а ніжки ми з вами зараз закинемо на стінку. Або на дверці шкафа, що у вас там під рукою, будь-що. Ми притискаємо спину і закинули ніжки догори. Підсуньте, будь ласка, таз трошки ближче до стіни. Розслабте ноги, можна їх трошки встряхнути. Розслабте спину. І ми одну ніжку кладемо поверх іншої, трошки вище коліна. Опорну ніжку ми трохи згинаємо, так само в колінному суглобі. Притисли лопатки і крутимо коліно то в сторону, то на себе. Притискаємо носочок, вдих, на видих притисли носочок до стіни. І крутимо, а лопаточки притиснуті, дивимось в стелю. Добре, стоп, розкриваємо опорну ніжку в коліні і притиснули, трошки більше розкрили коліна і потримали це положення. І дихаємо вдих, видих. Дихання не затримуємо. І обидві ніжки на себе, трошки розслабили поперек. І знов закинули ніжки, трошки розслабили їх, розслабили спинку. І тепер все те саме ми робимо з іншою ногою. Тепер інша нога, трошки вище стопа. Коліна опорної ноги, трошки згинаємо опорну ногу, коліно на себе і крутимо таз в одну і в іншу сторону, але лопаточки ми не відриваємо. Лопаточки у нас притиснуті к килимочку.
I'm so weak, I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone.
Розкриваємо опорну ніжку в коліночці і зафіксували, коліна трошки розкрили, і дихаємо, дихаємо, дихання не затримуємо, тримаємо положення це і розслабили ноги.
І притискаємо обидва коліна до себе. І покаталися вправо, вліво. Розслабили спину, розслабили стопи. І трохи відсуньтесь назад від стіни, щоб вам не заважало нічого. І знов притискаємо спинку до підлоги. Ми тягнемо одну руку вгору, одна залишається внизу, а тепер робимо зміну. Вдих на видих. Поперек у нас притиснут, лопатки розслаблені, м'язи обличчя розслаблені. Вдих і зміна, видих. Ми витягуємо руки перед собою, перед груддю. І ми розкриваємо їх в сторони і обіймаємо себе. Вдих, на видих обійняли права рука зверху. Знов розвели вдих і на видих ліва рука зверху. Розкрили, притисли лопатки, повністю обійняли себе, притисли кулачки до підлоги. Вдих і видих. Добре, притискаємо долоні і лопатки до підлоги, ножки трошки ширше плечей. І ми скручуємо коліна то в один бік, то в інший. Дивіться, лопатки в мене і долоньки притиснуті, тільки коліна. У нас дивляться то вправо, то вліво. Відриваємо то праву половинку таза, то ліву. Добре, притискаємо коліна до грудей, трошки покачали справу вліво. І ми закінчили з вами.